В цьому кабінеті колишній футболіст Ігор Шопін працює вже 3 місяці. Запевняє, після попередника майже нічого не змінював. Однак приймальня селищного голови стала більш патріотичною.
Чуть-чуть, да, поменял. Там не было украинской символики, президента не было. Такого чуть-чуть добавил.
Однак сам Шопін не приховує, що поки пишатися нічим. Новоайдар, на його думку, лишається найгіршим райцентром України. Зізнається, втілити власну програму змін йому не дозволяє державна машина.
Бывшие люди, которые у власти, они до сих пор тут сидят, работники райдержадминистрации, мешают. Как мешают? Кто-то своим действием, кто-то своим бездействием.
Ті, кому закидає в перешкоджанні селищний голова, стверджують, що колишній футболіст тільки вчиться бути державним службовцем. Впевнені, через завантаженість та відповідальність, які раптово впали на нього, Шопін необ'єктивний в оцінках.
Со стороны ему очень тяжело. Поэтому, когда что-то не получается, кажется, что вокруг все мешают. Не препятствуем ни в каких начинаниях, а наоборот только способствуем тому, чтобы где-то что-то у нас ремонтировалось и велась какая-то работа.
Міст через річку Айдар – перша перемога і поки що поразка селищного голови. Переправа давно потребувала розширення та зміцнення укріплень. Кошти на ремонт отримали на початку грудня. Шопін по-спортивному швидко розгорнув відновлення. Однак підрядники пропрацювали кілька тижнів і покинули ремонт, так і не завершивши його.
Реконструкция началась до Нового года, они ее как бы быстренько делали, а потом, когда уже морозы, снег, и они прекратили работу.
Селищний голова пояснює, за місяць підрядник не встиг відремонтувати міст і невикористані понад 700 тисяч гривень довелося повернути назад до бюджету. Нині на ремонт знову немає коштів.
Вот нам тут осталось на 3 недели работы всего. Но ждем денег от государства, стучим во все двери, пытаемся закончить этот мост. Да, люди, тут село Спутник, да, Николаевка, все работают здесь, в поселке. Возмущены, ну, некоторые понимают, некоторые нет. Ну, пытаюсь объяснить, что это не моя прихоть, это как, государство нам дает деньги на ремонт моста, а я что, мы будем отказываться, что ли?
Після того, як будівельники покинули недобудований міст, час, що втрачають на дорогу жителі околиць до центру, суттєво збільшився.
Ну, чи напрямую есть, чи вокруг есть. Много, конечно, много.
Очень неудобно, поскольку объезд в 10 километров дороги.
То хотя бы маршрут какие-то ходили сюда, а теперь тут ни одной не проедет. Ну куда?
В оцінках селищного голови, колишнього футболіста, мешканці Новоайдару неоднозначні.
Вам работа мэра действующего?
Честно, я даже не знаю, кто у нас мэр.
Хорошего пока ничего нет. Может, к весне что-то появится. А сейчас пока ничего. Вот видите, посыпано, нет. Трудно посыпать? Трудно. Вот теперь судите, как он работает.
Все хорошо. Будем надеяться на хорошее, а там посмотрим.
Нам больше ничего не остается ждать.
Будут деньги, будет и жизнь. <laughs> А когда не будет денег, так тогда тяжело.
Еще рано, что вы хотите? Это? Хлопец хороший, настойчивый.
А поки новоайдарці обговорюють перші 100 днів Шопіна при владі, він чекає від них сортованого сміття. На думку голови, папір, пластик, скло та поліетилен мають принести у селищний бюджет копійку, яка не буде зайвою. Договір на їхню переробку вже підписаний. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганщина. Ми разом.